Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в BrawlStars, через те ж думаю, що по назві та по прев'ю відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я зіграю проти кожного рангу в ранговому бою в BrawlStars. Але перед початком хочу швидко прорекламувати свій Telegram канал, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, бо заходіть по ссылці під цим відео, там я буду робити подібні відео, тому заходіть, якщо хочете потрапити іменно в відео. Ну а я пішов дуелитись. Так, ну що ж, у нас вже є перша людина, в принципі, це бронза, але як ви зараз бачите, це відео було в записі, я всі дуельки записав, бо якби я грав на відео, я б не зміг нормально відіграти, ну і плюс я тоді не мав часу, щоб грати і говорити, тому, коротше, я зараз ці всі дуельки буду озвучувати. Ну, е, давайте тоді погнали, в принципі, зараз ми розберемо профіль. Ми граємо зараз проти бронзи, першого нашого рангу в ранговому бою. От я зараз показую профіль, е, вся статистика, повна, е, повна статистика, аккаунт створений в двадцять третьому році, от всі бравлери, які ранги тут апнуті, я це показую, щоб ви точно бачили, ну, типу, який це аккаунт. Ну і ще що хочу сказати, перед тим, як ми зараз підемо до дуельки, то що я не на сто відсотків впевнений, то що ці всі аккаунти іменно, ну, типу, іменно цих людей, тобто ці люди відкривали на цей ранг, бо може це їхні твінки, ну коротше, мені вони це не казали, тобто я точно не знаю, чи я граю проти серйозно цього рангу, чи ні. Ну, я старався підібрати максимально тих людей, щоб, ну, були прям іменно ці ранги. Ну, поки що по аккаунту видно, що це бронза. Ну, коротше, ми, в принципі, тоді погнали до дуельки, окей? Перша каточка у мене пік Гейл, Макс і Вольт. До речі, всі дуельки будуть проходити на карті під назвою Холодне літо. Ну окей, ті, ті погнали. Проти мене бронза взяла пік Пайпер, Мейсі і Бел. Ну тоді погнали, в принципі, зараз дивитися. У мене пік, як я казав, Гейл, Макс і Вольт. Мені здається, що такий пік, в принципі, непогано підходить. Я на цій карті грав дуже мало часу, тому, в принципі, ми, ми в одинакових умовах. Тут по мені Пайпер вже майже добиває, я зміг замансити, мені пощастило, що Пайпер тичка не така довга. Я відхилився вже собі. І е, зараз поки не хилься, я стараюся її обійти, бо бачу, що Пайпер зайняла позицію і мені нема що зробити. Я вже думав, що проти бронзи я зараз зразу потрачу всіх своїх бравлерів, бо Пайпер першим піком, мене, в принципі, Пайпер має контрити, але тут я вирішив, коротше, повністю пропушити, мені попали дві тички, і ще б одна тичка, і все, я б вже помер. Я потім Пайпер також задомажу, ну, коротше, ми вже двоє відхилилися, я її починаю зажимати, в неї, до речі, є ульта, в мене ще нема. Ну і тут я просто даю одну тичечку, е, так, одну тичку даю, і вже мінус Пайпер. Так, мені, до речі, залишається ще буквально одна тичка до ульти. В Мейсі вже є ульта, це трошки було погано, але я Мейсі знав, що я переб'ю, бо мені, ну, я проти Мейсі вмію грати дуже таки непогано, тим більше знаю, що це бронза, тобто він нормально не зможе відіграти. До речі, наперед хочу сказати, то що я нікого не хотів обідати, якщо хтось, ну, проти кого я зараз грав, я нікого не хотів обідати, я просто зараз коментую гру. Е, так, е, окей, ну коротше, я вже собі набив на ульту, е, я піджав Мейсі, вже майже біля яду, я тут націлився, щоб зразу її в яд закинути. Чуть-чуть я попав по яду, натичка попалася, коротше, Мейсі потратила ульту, я теж, але я її зміг добити. Поки що в нас статистика три два. Е, в мене три бравлера, а в нього точніше вже два вбито. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут Б по мені попадає одну тичку, набиваю собі на ультра, але ультра тичкою цією не попадає.
Е, так, ну коротше, зараз, в принципі, отака от, е, отак от у нас е, виходить. Я майже, майже я піджимаю, коротше, по чуть Б, вона по мені не може попасти, я мансую і майже, майже добиваю, коротше, вирішаю витратити ульту, бо бачу, що тут зараз максимально, в принципі, легкий виграш. Ну давайте зараз подивимося на статистику. Я зараз давайте зупиню відео. Блін, не встиг зупинити відео, зараз е, чуть-чуть перемотаємо. Е, коротше, ну статистика, в принципі, в мене дев'ятнадцять тисяч урон нанесено, в нього тринадцять тисяч, тобто, ну, в принципі, майже як в мене. Але в нього нуль три, а в мене три нуль по кілах. Ладно, тоді, в принципі, зараз погнали до наступного рангу. Наш наступний ранг — це срібло, але перед тим, як зіграти дуель з ним, я хочу сказати, що в описі під відео залишив ссылки на соцмережі тих учасників, які мають якісь канали, тому обов'язково заходіть до них та підписуйтесь. Ну, а ми погнали, в принципі, дивитися статистику, ну і, в принципі, саму дуельку. Аккаунт створений в дві тисячі двадцять четвертому році, в принципі, отакі от бравлери, один тридцятий ранг є по-новому, двадцять п'ять бравлерів, тому, коротше, в принципі, полетіло до дуельки. Я е, зіграв, коротше, проти кожного рангу я грав одинаковим піком, щоб, ну, просто, в принципі, все було максимально чесно. Е, так, ну, пік мого суперника срібла — це Сту, Джуджу і Кольт. Ну, погнали, в принципі, дивитися, що зараз у нас тут вийде. Е, так, ну, я зразу, в принципі, стараюся е, не давати Сту набити на ульту, бо з одної тички, ну, на жаль, в мене це не вийшло, але з одної тички, коротше, в нього набивається. І я тут зразу його вже майже пропушив, але він мене також вже дуже сильно задамажив. Мені лишається одна тичка, ну і йому приблизно так, також. Я зараз втік, втік відхилився, бо в нього була ульта, щоб він мене точно не пропушив. Окей, ну коротше, зараз чекаю в кущах, просто хилюся. Мені чуть до ульти, тому я зараз просто в надії на те, що я його зможу відкинути, але він занадто близько підійшов до мене, і я його просто зміг винести навіть просто абсолютно без проблем. Далі йде Джуджу, зразу вирішили кинути ульту, мене щось чуть-чуть підлагує. Коротше, я зразу стараюся зламати ульту, бо ульта дуже сильно мішає, мене тут, до речі, бачите, навіть підлагало. Підлагало, і через це я вже думав, що все, я програю. Ну, в принципі, так і сталося. Так і сталося, мене, на жаль, добили. Ну, але, в принципі, це не зовсім страшно, бо всього-навсього один бравлер, поки що у нас один-один по кілах, тому не сильно страшно. Зразу кидаю наступну ульту, я її зразу також зношу. Добре, що у Максі чотири тички, я зміг легко знести. Ухиляюся від гаджета, звісно, вона по мені і так би не попала, але я все одно на всяк випадок юзнув гаджет. Так, ми двоє low, ми розбіглися по сторонам, щоб відхилитися, але вона все-таки вирішила дамажити по мені. Ну, коротше, я чуть відхилився і вирішив зразу пропушити, даю просто автоатакою і зміг винести. Поки що у нас два один. Залишається Кольт, я граю на макс. Е, так, ну окей, до речі, можете зараз себе в коментарях тоді, що мене написати, як думаєте, чи хтось зміг мене винести, чи може там хоча б дійшов, щоб я дійшов до вольта, типу вбити двох моїх бравлерів. Ну а так, таки, тим часом я вже вбив також Кольта, тому у нас отака от статистика. Ну а по урону у мене тридцять одна тисяча, майже тридцять дві тисячі, а в суперника майже двадцять п'ять тисяч. Ну ладно, коротше, погнали тоді до наступного рангу. Наступний наш ранг — це золото. Ну давайте, коротше, зараз подивимося на статистику. Я заходжу в профіль, в принципі, тридцять одна тисяча трофеїв, майже тридцять дві. Аккаунт створений навіть швидше, ніж мій в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Отакі от бравлери, в принципі, вісімдесят бравлерів з вісімдесяти п'яти. Ну, в принципі, прокачка тут непогана. І це у нас, в принципі, золото, я бачу по профілю, тому думаю, що все чесно, ми погнали зразу до дуельки. Я знову ж таки пік не міняв, а суперник взяв пік Байрона, до речі, трошки небезпечно, Спайка і Пайпер. Ну, коротше, дуже небезпечний пік проти мене. Я думав, що за Гейл, ну, в принципі, Гейла винесе дуже легко за цих бравлерів.
Ну, зараз давайте дивитися, що тут вийде. Звісно, в, в Байерна в два рази менше Х П, але, в принципі, це йому не мішає дуже сильно мене продомажити. Йому просто одну тичку попасти, і я вже не зможу нормально відхилитися, ну, секунд п'ять. А так, ну, коротше, він поки що не попадає, я можу мансити, але все-таки я пробиття, по мені попало один раз. Я вирішив також попасти, дві тички попав, чи навіть три там мілітичкою. І е, пішов я в портал, коротше, хочу його обійти, але він зразу це зрозумів і пішов в кущі. Да, він тут сидів в кущах. Ну, е, він мені не дає хілитися, він мене, коротше, по чуть-чуть зажимає, я вже думав, що я зараз помру. Але я, коротше, вирішив його попробувати пропушити, він по мені попадає ультою, у мене дуже мало Х П. Якби, якби він зараз зайшов за стінку, він би мене зміг вбити своїм ядом, але він вирішив чомусь далі пушити, і через це я його, в принципі, виніс, і тим самим сам вижив. А тепер у нас тут спайк на ділі, я, в принципі, тут мансив як міг, просто максимально, скільки там, три тички, всього на всього попався, але в мене вже як мінімум половина Х П знеслась, в мене вже Х П було менше, ніж в нього. Мені треба було попасти всього-навсього одну тичечку зараз і дати ульту, і все, це буде зразу мінус спайк. Ну, зараз давайте дивитися, про це, в принципі, що я робив. Я тут відео від, відколи, відколи я записав відео, минуло приблизно дні два, тому я трошки не пам'ятаю. Ну, коротше, я тут відкинув трошки спайка в яд, він мене також сильно задамажив, у мене лишається дуже мало Х П, як і в нього, але я швидше дав тичку, ніж він, і тим самим я його знову виніс, але дуже небезпечно, два рази мене вже чуть не вбили тут. І так, у нас залишається Пайпер, і я ще граю досі за Гейла, мене ще ні разу не винесли. Е, так, окей, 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 в принципі, Пайпер по мені не попадає, я стараюсь так, також її трохи, ну, відштовхнути, щоб сильно до мене не підходив. Я вже забрав центр, дуже добре, у мене є зразу два, дві сторони з кущами, по мені подають одну тичку, я також попадаю, мансую трошечки, в мене вже майже є ульта, в принципі, в мене непогана позиція, я попав ще одну тичечку. Ну, зараз, в принципі, в мене все нормально. Зараз максимально добре, я хилюся, Пайпер також хилиться, ну це для мене трошки погано, але все одно, в принципі, я зажав Пайпер, то в мене є всі шанси, хоча вона зараз просто попадає одну тичку і це все. Це от зараз просто питання, який гаджет, вона не попала, не попала, але все-таки добивають мене і мене винесли. Ну, ладно, чуть-чуть мені не пощастило, шкода, що в мене не було ульти, так би я вже зміг затащити. Тим часом Пайпер вже є і ульта, і гіпер, це трошки погано. Ну, коротше, за Макс я стараюсь зараз зробити все можливе. Мені, в принципі, до ульти залишається небагато. Я попадаю всього-навсього одну тичечку з трьох, коротше, даю гаджет, максимально пушу. Пайпер не знає, що він зробив, ну, коротше, він чомусь дав гіпер під себе, не знаю, що в нього сталося, ну, коротше, але я його зміг, в принципі, добити. Ладно, тепер давайте подивимося, що у нас тут по статистиці. Е, я, в принципі, наніс, ну, зробив три кіла, це логічно. Я наніс, коротше, двадцять дві тисячі уроном, а він на цілих тридцять чотири тисячі урону. Тобто в нього навіть більше урону, але я все одно зміг виграти. Ну ладно, коротше, погнали тоді до наступного нашого рангу. Ну що ж, наступний ранг — це діамант. До речі, на діамантовому рангі сидить ця людина, Рома Олег, який дуже часто в мене з'являється на стрімах, і коли ми з ним грали, він дуже добре відіграв, тому в мене тут були шанси, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят його винести, бо я знаю, що він дуже добре грає. Ну, коротше, давайте зараз дивитися, в принципі, на його статистику. Я заходжу, значить, в профіль, у нього майже тридцять тисяч трофеїв, профіль, до речі, дуже класно виглядає, мені подобається. Ну, коротше, тут у нас по бравлерах отакі от, отакі от по бравлерах, в принципі, ранги тут непогані апнуті, але я от не пам'ятаю, чи я показав його статистику, коли аккаунт створений. Так, показав, в двадцятому році створений аккаунт, ну, коротше, в принципі, як в мене оцей аккаунт, тому полетіли зразу до нашої гри. І так, який в нас пік взяв діамант? Знову у нас Пайпер попалася, Тік і Бонні. До речі, я не я був в шоці, коли побачив, що він взяв Тіка. Я не думав, для чого сюди Тіка брати, бо за Тіка для мене було трошки важко грати, але в принципі я думав, може він, значить, добре грає на Тіку.
Коротше, е, перші тички я, в принципі, від Пайпер ухиляюся, дуже таки добре. Е, так, окей, ну, в принципі, я вже зразу починаю трохи прожимати. Е, навіть дуже таки добре прожимаю, вже біля свого спавну ходить, а я вже собі повністю собі спокійно зайняв центр. Мені зараз просто головне мансити і набити собі на ульту. В принципі, все, і тоді я його зможу легко винести. Перша у нас е, попадана тичка, коротше, за цю гру. Е, Потім він попадає по мені, але вже набагато більший урон мені проходить, ніж йому п'ятсот. Е, Так, я його тут, коротше, зажимаю, він дає гаджет, на жаль, гаджет мене не відштовхує, і я його таким чином просто добиваю. І тепер у нас залишається Тік. Ну як залишається Тік? У нас ще є Бонні, ну Тік для мене був максимально странний, як я вже і казав. Ну, до речі, він дуже таки непогано зараз відігравав на ньому. Він е, зразу так, е, ну, накидував на центр, щоб я не міг туди пройти, його пропушити. Я, коротше, пробую обійти, обійти його через його сторону і, напевно, щось про- прогавив, не побачив, що я обходжу через правий бік. І че- тим чином, коротше, я зайняв центр трохи. Ну, звісно, мене може легко винести звідти, бо він просто закидає пару мін і все. Мені за- звідти приходиться тікати, щоб йому не набити на ульту. Ну і тим самим ще себе не задомажити. Е, так, ну коротше, от я по ньому попадає ще одну тичку, у мене вже майже є ульта. Я от не знаю, чи в нього скоро чи ні ульта є. Ну, коротше, я стараюсь максимально мало попадатися на міни, щоб, ну, точно собі не померти. Він юзає гаджет, тим самим виживає, хоча я його міг вже добити. Але тут є ще одну тичечку. Е, другу я вже промазав, бо я вже думав, що я виграю. Я, коротше, давав тичку просто, ну, по- на чилі собі давав тички, але, коротше, не попадав. Ну, головне, що я його, коротше, зараз виніс. Тепер у нас лишається Бонні, але я ще досі граю на Гейлі. Е, так, ну він поки що тички не попадає по мені. Я мансую, в принципі, як можу. Е, я його вже знову починаю піджимати. Ну, в принципі, поки що ранги не сильно великі, тому е, грати, в принципі, не сильно важко, але, ну, знав я цю людину, то що він непогано так грає, він зразу почав, коротше, мене пушити. Е, ну, коротше, я думав, що я, в мене навіть є шанси програти. Ну, а в нього, звісно, що виграти. До речі, він вже грає без гаджетів, а в мене ще є два гаджети, тому в мене є величезні шанси виграти. В нього зараз нема ульти, він зараз грає, по суті, на ближньому бравлері, тому в мене зараз велика привілегія, я зараз просто ультую і штовхую його в яд, домажу чуть, і все, його я добиваю, ну і таким чином я затащив е, каточку. Давай зараз подивимося на статистику. Я наніс шістнадцять тисяч урону, а він майже десять тисяч. Ну, в принципі, непогано. Ладно, давай тоді вже перейдемо до вже, в принципі, таких непоганих рангів, це міфік. Міфічний ранг — це вже досить таки непоганий ранг. До речі, на міфічному ранзі у нас зараз сидить Євгеша. Він захотів зі- попасти в відео, пограти зі мною, тому, в принципі, я був не проти. Зараз давайте подивимося на його, в принципі, аккаунт. Е, Створений в дві тисячі двадцять другому році, сімдесят два бравлера, один максимальний ранг. Ну і, в принципі, ви бачите зараз інші ранги тут, які в нього є. сімдесят два бравлера, ну я вже це знову повторююся. Ну, коротше, отакий, в принципі, аккаунт. Погнали тоді е, зразу нас до гри. Я знову ж таки пік не міняв. Ну, коротше, полетіли. Е, зразу я побачив, здивувався, бо взяв він Гейла, Гейл на Гейла, потім Пайпер і Вольт. Ну, в принципі, я, мені тут було головне винести Гейла, щоб потім в мене, коротше, були шанси, бо за Макс винести Гейла мені було б трошки важкувато. Так, до речі, чуть, е, чомусь тут трохи запис підлагою, хоча вроді в реаль... ну, в справжньому житті, коротше, коли я грав, то в мене не сильно лагало. Ну ладно, в принципі, вроді би не сильно лагає, все нормально видно. Е, так, ну коротше, я вже попав пару тичок по ньому, у мене вже майже є ульта, ну половина ульти вже є, це дуже добре для мене. Е, так, ну, мене вже, до речі, майже вбили.
Дуже зараз небезпечно, ми двоє low. Я його стараюсь, коротше, пропушити, він для чогось дає гаджет, і, в принципі, я його вже зажав біля яду, йому приходиться мене пушити, але я його зміг добити, і в мене вже майже є ульта. Ну зараз небезпечний бравлер це Пайпер, він не може законтрити через те, що в нього відстань е, атаки далі, ніж в мене, тому в нього є велика зараз привілегія, він по мені попадає дві тички, я йду максимально прямо, я дуже тупанув, і він по мені попав, і мене виніс. Через те, що я просто йшов прямо, я не, не хотів піти вниз, ні вверх, я просто йшов тупо прямо. Ну ладно, окей. Окей, окей, зараз у нас один-один, я граю на Макс же, гаджет юзаю, коротше, ухиляюсь від його гаджета, він ультує, і я, в принципі, його спокійно вже добиваю стички. Тепер небезпечний бравлер це Вольт, бо потім, якби я лише, якби я програв за Макс, то мені прийшлось грати Вольт на Вольта, це трошки було б небезпечно, тому я старався, ну, просто все тратив на Макс, щоб, ну, точно виграти. Ну, коротше, я вже попав пару тичок, він мене починає потрохи зажимати, я вже тут ультую, вирішив ультанути, ну, у нас, в принципі, одинаково Х П, майже одинаково. Ми приблизно з двох тичок один одного зносимо. Я йому, коротше, не даю хілитись. Ну, коротше, я його зміг добити, він по мені не попав, на жаль, ні одної тички. Ну, вже потім, коли я його зажимав. Ну і в нас така от статистика, блін, я знову пропустив, не встиг чуть-чуть. Е, так, де ця статистика? Ну от, коротше, я наніс двадцять дві тисячі урону майже, ну буквально двадцять два хп не хватило. А Євгеша в нас наніс дев'ятнадцять п'ятсот. Ну, в принципі, непоганий урон. Ладно, тоді погнали вже до нашого передостаннього рангу. Ну що ж, в нас ранг легенда, на легенді в нас зараз сидить Юрка один два три. Це, в принципі, дуже давній мій знайомий, вже дуже давно, в принципі, дивиться мене, він мені дуже багато раз допомагав відео, і в цьому відео мені також вирішив допомогти. Ну, коротше, давайте зараз тоді покажу його аккаунт, я його вже не раз показував, в принципі, на відео, ну покажу зараз ще раз, щоб ми знали, проти кого маємо діло. Майже сорок тисяч трофеїв, аккаунт створений в дві тисячі двадцять третьому році, отак от багато максимальних рангів є. Ну і, в принципі, такий от аккаунт, сімдесят п'ять з вісімдесяти п'яти бравлерів, ще десять бравлерів вже буде фул аккаунт по бравлерах. Ну, коротше, погнали, в принципі, до каточки. До речі, в мене ж тут кубки чуть змінилися, бо я це все знімав не в один день, потрохи я апав кубки. Ну, коротше, тут помінялося, ну це не суть, головне, що ми зіграли дуель проти кожного рангу. В Юрки, значить, пік Амбер, Емс та Кензі. Ну, в принципі, полетіли. Полетіли. Амбер мене, в принципі, дуже легко виносить, тому я вже дуже насторожився, як я буду грати за Макс проти Амбер. Ну, коротше, Амбер могла б в соло перебити весь мій пік, але тут Юрка щось дуже странно почав давати тички, я зміг його пропушити і винести Амбер. Мені аж на душі відлягло, що я його зміг винести, це дуже було дуже, дуже добре для мене. Емся, в принципі, непогано та контр, у нас е, дистанція атак, в принципі, одинакова приблизно, тому нормально. У мене вже майже тим більше є ульта, тому я сильно не переживав. Ні, тим більше, що останній пік у нас йде Кензі, а Кензі Гейл, в принципі, контр максимально легко, та як і Вольт. Тому я вже не переживав, що я його, в принципі, маю винести, але щось може навіть піти не так, тому все одно сильно розслаблятися нам не треба. Ну окей, коротше, я вже, в принципі, задамажив непогано, я йому не даю хілитися, в нього там буквально одну тичку попасти, ульта і вже мінус Юрка буде у нас. Я вирішив зразу ультанути, не зміг його відкинути, на жаль, бо я не побачив стінки, але головне, що я його, в принципі, добив. Ну що ж, лишається в нас Кензі. У нас лишається Кензі, трохи небезпечний бравлер, бо все-таки, якщо я щось зроблю не так, він мене пропушить і, в принципі, все. Він, до речі, грає з посівкою, то що, ну, перший, ну, перший, коротше, урон йому проходить дуже маленький, тому це було погано для мене. Тисячу уроном пройшла тільки. Він по мені попадає ультою дуже таки непогано. Я юзаю, а ні, я не юзанув гаджет, коротше, я юзанув ульту і тим самим зміг його винести. Я думав, що я юзанув гаджет, ну, коротше, По урону у нас в мене майже тридцять тисяч, а в Юрки п'ятнадцять тисяч шістсот. Ну, коротше, м- майже в два рази в мене більше урону. Ладно, тоді вже погнали до нашого останнього завітнього рангу, це майстер. З майстром у мене були трохи проблеми, бо я перше знайшов майстра, потім він не зміг грати, потім знову знайшов майстра, але в нього виключили світло, він не зміг відіграти. Ну і втретє я нарешті зміг знайти майстра, ми змогли зіграти дуельку. Ну, коротше, в принципі, погнали, дивись на його профіль. До речі, не забуваємо, що я також майстер, тому, в принципі, у нас е, сили одинакові, але давайте зараз покажу його аккаунт. У мене вже на цей момент було шістдесят вісім тисяч трофеїв, ну а в нього зараз давайте дивитися, в нього у нас заходимо в профіль, в нього сімдесят три тисячі трофеїв майже, ну, вісімдесят з вісімдесяти п'яти бравлерів. Ну, коротше, дивимося, у нас аккаунт дві тисячі дев'ятнадцятий рік створений, до речі, ну, коротше, набагато, ну, швидше, ніж мій, ну, на рік. Коротше, отак от у нього по рангам, дуже таки, в принципі, сильна людина, і вона, в принципі, до катки, він, до речі, казав, що мене винесе максимально легко, тому е, він, коротше, пішов, вибрав якийсь, він казав, що він вибрав просто пік такий, ну, легенький, щоб я, в принципі, е, також мав шанси. Ну, і він, я, коротше, заходив в катку, і він взяв кіта першим піком, Мо і Перл. Я дуже здивувався, коли він взяв кіта, бо кіта на дуель, майстер проти майстра, ну, він взяв кіта. Ну, в принципі, ладно, він, в принципі, дуже сильно був впевнений, що він мене виграє. У нього, до речі, навіть був старий тридцять п'ятий ранг, як ми бачимо, він кинув пін. Ну, я його, коротше, зразу піджав трошки, ну я знав, що у нього є гаджет по-любому на коробку, що він десь перейшов, тому я чекав всі кущі, старався йому не давати нікуди пройти. Ну, поки що я чекав, в принципі, я його не бачив, він просто сидів собі в тих кущах і фідив собі ульту. Ну, а я просто сидів, чекав, мене, мені було дуже страшно, головне не програти. Я прям дуже надіюсь, що я не програю. Він, до речі, вже юзнув гаджет, коротше, на мене напав, я встиг дати гаджет, тим самим я його зміг відкинути. Я даю по ньому раз тичку, два тичку, одну, дві навіть промахуюся. Ну і тут я просто зосередився трохи, бам-бам, і все, мінус кит. Це, в принципі, було не сильно важко, бо, ну, кита, Гейл, в принципі, контрить дуже легко. Е, так, ну окей, у нас тут Мо, Мо це вже повальчий пік, я навіть вже встигаю спреї кидати. Е, так, ну коротше, Мо мені просто було головне не дати йому на ульту, а самому собі набити на ульт. Е, так, ну коротше, я тут стараюсь, в принципі, чуть-чуть щось давати тички, я по ньому не попадаю поки що, він, в принципі, мені теж, я попав дві тички навіть вже набив на ульту, але потім я чуть розслабився і йому також дав на ульту. Ну я, в принципі, в принципі, мене Мо міг дуже легко винести, ну як дуже легко, у мене є був гаджет, але коротше, в нього було великий шанс мене вбити за Мо. Ну зараз будемо дивитися, що він буде робити. Я вже, в принципі, знаю, але ви, ви ще бачите це в перший раз. Коротше, він мене трохи задамажив, мені головне було, аби він мене не лишив low H P. Бо якщо не лишає low H P, він ультує і все. Для мене це просто смерть. Ну, коротше, я тут бам-бам-бам, просто максимально все юзав, бо от зараз, якби він ультунув, все, це була б смерть. Мені дуже пощастило, що він не ультував, і я встиг дати свою ульту, бо це було просто фаталіті, я вже помер, і я б мав якось виграти за Макс Мо. За Макс вбити Мо, це ж було б дуже важко. Ну, коротше, тепер у нас дуелька проти Перл, Гейл проти Перл, в принципі, у нього були шанси також великі, але він для чогось почав, ну, на початку гри зразу дамажити мене, хоча він міг набити собі, типу, в нього чим в Перл, чим довше не дає тички, тим сильніше в неї потім, коротше, атака буде. А він для чогось почав давати зразу, коротше, він не зміг собі нормальну атаку нафармити, і я його зміг, коротше, прожати. Ну як прожати? Я, коротше, його трохи задамажив собі.
Він мене, до речі, теж непогано задамажив, але я зразу кидаю ульту і я виношу останній ранг. Тобто я виграв проти кожного рангу BrawlStars, але це ще не все. Ну, в ранговому бою. Давайте зараз подивимося на статистику. У мене двадцять шість тисяч урону, майже двадцять сім тисяч, а в нього сімнадцять вісімсот. Ну, в принципі, така дуель получилася. Це ще не все, я вам знову нагадую. Мені дуже повезло, що він, ну, надіявся, що він дуже, в принципі, легко мене винесе, і тому він взяв такий пік. Ну, я думаю, що я все одно дуже добре граю, відіграю я непогано. Якщо я граю не на відео, не на стрімі, а просто граю собі спокійно, зосереджено, не говорю, то я дуже добрий, в принципі, гравець. Тому я його, в принципі, виніс. Він ще одну дуельку не захотів зіграти, бо в нього там були справи, він, коротше, не міг далі грати, тому ми зіграли тільки одну дуель, він не хотів, коротше, перегравати. Також я ще зробив таку таблицю по урону, кілах і, ну, зрозумів, який ранг зайняв яке місце. Ну, це чисто в моєму випадку, бо я просто порахував по урону і по кілах, і в нас вийшло, що золото в нас перемогло просто на першому місці. Ну, якщо не рахувати мене, то що я всіх вирив. Якщо рахувати по цих рангах, то в нас золото з кількістю майже тридцять п'ять тисяч урону і одним кілом змогло вирвати собі перше місце, друге місце забрало собі срібло. Якраз, в принципі, символічно все, як і золото, і срібло. Коротше, ніс трошки менше урону, але також зробив кіл. Третє місце в нас бронза, ну, міфік, тобто у нас зайняв третє місце, зробив один кіл і майже двадцять тисяч урону. Четверте місце у нас зробив майстер, п'яте легенда, шосте у нас бронза і сьоме найгірше це у нас алмаз, але я хочу сказати, ну, ще ж не алмаз і діамант, але я хочу сказати, що я ніколи не хочу обідати цю таблицю, це було все просто суто зроблено для цікавості, яке, який ранг найкраще відіграв в цьому відео. Ну ладно, на цьому я буду закінчити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, бо я дуже сильно старався над цим відео, також можете нажати на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!